Завершився шостий тур Суперліги 23-24 для чоловічих волейбольних команд. 27 та 28 січня волейбольний клуб з Хмельниччини змагались у матчі з гравцями клубу «Решетилівка Барком Кажани» Полтавської області, де отримали перемогу у трьох сетах з рахунками 25-14, 25-18 та 25-17. Також їх суперниками у шостому турі стала чернівецька команда «Буковина». Гра з сусідами тривала довше та була більш запеклою. За результатами перемогу здобула команда «Епіцентр Подоляни» з рахунком у сетах 3-2, де свої сили зосередили на третій, четвертій та п'ятій партіях.
Я думаю, просто, що в них добре полетіла подача, десь ми до цього не були готові. Вони виходили вперед пару м'ячів, і потім вже було більш стресово грати і допускали десь невимушених помилок більше, і важко завжди наздоганяти суперника. Так, хлопці молодці, проявили волю, характер і здобули цю важку перемогу. Я думаю, це гарно. Це все одно перемога є перемога.
Загалом Суперліга 23-24 серед чоловічих команд розпочалась ще у середині листопада та включає у себе 8 турів. Нині команда Хмельниччини «Епіцентр Подоляни» у турнірній таблиці займає третє місце після волейбольного клубу «Прометей» з Дніпра та «Житичі Полісся» із Житомира. Наступний тур відбудеться з 9 по 11 лютого, де місцева команда зіграє з волейбольним спортивним клубом «Юридична академія», що у Харкові, та з дніпровським клубом «Прометей». Останній восьмий тур відбудеться з 23 по 25 лютого, після чого гравці перейдуть до плей-офф ігор, щоб визначити учасників півфіналу. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».